VIPOPIS present.
Отже, друзі, перед нами стоїть завдання знайти старого матьорого колорадського жука, який дуже багато з'їв картоплі. А по ходу ми в моєму садку ще й перевіримо, що нас очікує за урожай. Дивимося, оце яблунька у нас одна. Бачите, які яблучка в неї зелені, налиті. Оце помідорчики теж починають наливатися. Це волгоградський є такий сорт. Цвітуть. Процес цвітіння відбувається ще. Оце слива. Слива дуже важко цей рік родила, приходилося обробляти її декілька разів, напала тля. Дуже важкий процес. Мабуть, попадають ті сливи, але подивимося, будемо оптимістами. Оце у нас огірочки. Вони почали квітнути, і оцей їхній цвіт тільки-тільки з'явився. Над ним працюють бджоли і, мабуть, будуть огірки. І непогані. Я їх садив пізніше, тому так вийшло. Це цвіте картопля. Дивіться, біленьким цвіте, як гарно. Це бур'яни, в народі кажуть, щириця. Якщо я не плутаю, їх треба виривати і викидати. Ідемо далі. Проходимо справа черешня, її не видно. І ось меліса цвіте. Меліса пахне, ну, хто знає, як м'ята. Ну, подібно м'яті. І ось ми бачимо першого нашого претендента, але це молодий. Бачите, як він їсть, який у нього все-таки апетит добрий. Видно, прямо як він листок той поїдає. Прийдеться його забрати з нами, щоб він прокатався, як кажуть, в одну сторону. Отак ми його оп, акуратненько. І сюди. І дивимося ще. О, ще його брат. Брат його. Теж, але цей посередині листочка виїв дірочку і теж працює. От апетит дав хлопців. Нічого їм не стається. Я вже кропив давно ядом картоплю. Ось ще один їсть. Але я не скажу, що вони масово в мене на картоплі. Я їх все ж таки їм відбив апетит. Хоча ці хлопці такі, що вони повертаються кожного разу без всяких проблем. Совісті у них немає, не шукайте. Її там не те, що немає, а й від народження немає. Але це не ті жуки, які ми шукаємо. Ми шукаємо зараз матьорого, старого, полосатого, який дійсно їх породив. А його поки що не видно. Тільки його дітки, але дітки вже підросли. Такі стали міцні, як дітки депутатів. Такі від'їжені, все у них хорошо, хальоні. Бачите, який? Він зразу робить вигляд, що він втратив свідомість. Але нас не проведеш. Ми ж не глупі люди. Йдемо далі. Українці зовсім не глупі люди. Вони все бачать, все розуміють. Кожного, хто дивиться не так і хто так дивиться. Всім українцям Бог дав такий зір. Бачите, ще один красунчик сидить. І головне, коли їх береш, вони випускають якусь таку рідину, що жовта така. Чи то у них захисна якась рідина, чи те, що вони з картоплі насмоктали. Бачите, і там знизу заглядаю. Та в основному чисто. В основному картопля чиста. Я б не сказав, що масово, не масово, зовсім не масово. То, як буває, одні скелети з картоплі стоять. Не вспіваєш кропить, як воно з'їдає його. Прям заходиш і чуєш оцю тріскотню щелеп. <laughs> Те, що жуки гризуть, прям вгризаються вони. Оце так видивляємося уважно, уважно. Картопелька молоденька така, чистенька, гарна. Взагалі, липень місяць. Якби не війна, то, мабуть, було б зовсім, зовсім добре все. Але що маєм, те маєм, як казав один наш горе керівник країни. Ось яблучка, бачите, як заяча мордочка, наче такі витягнуті. Я ці сорти не запам'ятав, я їх купував, садив. А оце персик. Ой, я з ними повозився. Скільки ж раз я його кропив, скільки раз боровся з цією курчавістю. Ну, раза 4 я його кропив, поки він ріс, поки я зберіг це листя, яке на ньому є. І бачите, як дерево хоче віддячить мені.
За мою добрість. Така природа є, як ми до неї, так і вона до нас. І нікуди не дінешся, бо ми є частиною природи. Але шукаємо далі, ми так і не знайшли того батька тих червоних діток, які їдять картоплю. Ось ще червоненький, беремо його сюди, і він їде з нами покататися на прогулянку. Йдемо далі, йдемо, йдемо. Щось не бачу я дійсно, чи ми сьогодні матимемо успіх в цій нелегкій справі. Поки що червоненьких ми знаходимо, і вони вже попідростали добре. Уже вони скоро почнуть полосками братися, як батько і мати. Ось ідемо. До речі, чогось жарко стало. То було холодне літо, а це вже другий день жарко. Мабуть, потрібно ввечері поливати, а не хочеться возитися з цим всім. Вже привик, що дощі поливають. Оце груша. Це груша, здається, диканська. Сорт такий. Диканська пізня. Вона восени аж плоди приносить. Зараз поналивалися вони. Дуже такі гарні. Тож кропив, все обробляв. Якщо вам хтось каже, що не потрібно обробляти, буде урожай, не вірте. Якщо не будеш обробляти, помідорчики, бачите, які гарні, то нічого не буде. І помідори я від фітофтори обробляв. Не знаю, один раз це обробляв, може і мало. Оце ми зараз приходимо, опять щириця чи лобода, щось таке. А ось абрикоси теж. Ну, років 5 я не бачив абрикос, в цьому році навішалось. Думав, морози вдарили і цвітіння не буде, але вона чудом, якимсь дивом народила ці плоди. Чи вони довисять, теж обробляв все. Все обробляв, як і персик, як і яблуню, як і грушу. Все оброблене. Як казав один відомий селекціонер, мовою оригінала, не ждите милости від природи.
Не дочекаєтеся. Ось цей персик, дивіться, який він, як золото, да? Даже волоски на ньому видно. Ще й комаха якась біга по ньому робить. Та може тлю ловить. Мурахи, до речі, не зовсім вже й такі шкідливі, як кажуть. Але вони боляче кусаються. Хо, друзі, ура! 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 На силу! Ну, попався ти, старий діду. Тобі вже пора, мабуть, передавати справи молодим. Колорадський ти жук такий, ох ти ж, депутат ти народний наш. Ось бачите, який він їсть і собі, зазвичай вони зразу прикидаються, наче втратили свідомість і випускають ото якусь жовту таку рідину липку. Але ж ми знаємо їх, витребеньки всі. Ось він лапки склав і все. Ich bin больной. Ні, друже, ні, поїхали з нами, козаками. Буде тобі краще, ніж у рідної мами. <laughs> Так, зараз ми поїдемо. Я ж не показую, куди вони їдуть і до якої зупинки доїжджають. Ви, мабуть, і самі здогадалися, де вони діваються потім. Оце таку я боротьбу веду нещадно з ними. Ну, і заодно показую, як вони виглядають. Може, хто не знає, що таке колорадський жук. Ось такий він, бачите, лежить, милий, тихий, спокійний, наче й безвредний. Такі собі полосочки, да, на ньому. Та такий собі жук. Не трогайте мене, я вас трогать не буду. Якби ж він шкоди не робив, розумієте? Але ж він робить шкоду, і шкоду серйозно. Тому зараз їх треба збирати або кропити, в кого яка їх кількість. У мене зараз можна позбирати, пройтися і буде все добре. Бо я раніше покропив. Покропив препаратами, не буду казати, якими, кожний для себе обирає свій препарат. Можна в коментарях я напишу, якщо цікавить кого, кажіть. Але ж природа, бачите, не зупиняється. Вона рухається вперед, птахи співають, виноград ось наливається теж. Я його теж обробляв, тому що сіра гниль його тоді задавить. І ще, мабуть, прийдеться обробляти. Але ще й та обробка на ньому, дивлюся, видно. Ридомілом обробив його. Ну і виходимо. Ось завершуємо нашу екскурсію і пошуки квітами. Це завжди чудово і прекрасно.